Зусиллями працівників теплоенергопостача готується весь технічний комплекс підприємства для подачі тепла мешканцям міста Ірпеня, бюджетним організаціям, школам, дитячим садочкам, які ми забезпечуємо тепло. І незважаючи на мільйонні борги, як ви вірно відмітили, ми сподіваємося, що все ж таки ми вирішимо ці проблемні питання і війдемо в опалювальний період з газом, відповідно споживачі з теплом, з надійним теплом, і ніхто не змерзне, всім буде добре. Проте, користуючись нагодою, хочу попросити всіх споживачів теплоенергопостача звернути увагу на те, що завдяки вам ми можемо подолати ці фінансові кризи, і той значний борг населення не робить для нас ситуацію кращою. Тому просив би оплачувати рахунки, ті борги, які накопичилися. Заходьте на нашу сторінку в Фейсбуці, заходьте до нас на Ярославську, ми завжди раді споживачам. Оновлюйте свої дані персональні, свої договори. Це теж потрібна робота, яку ми просимо разом з нами спільно проробити.